Т Ц К не працює. Ну, бо мені інколи здається, що у нього кожен день просто рандомне прийняття якихось рішень. Згадую загиблих. Це можна було зупинити все набагато швидше, на мою думку. Так, Сирський чи Залужний?
Так Сирський чи Залужний?
Тоді Залужний, зараз Сирський, получається. Є історія, це ще з ТРОхи почалося. У нас був командир. І ми коли вирішували позивні, це ще березень місяць двадцять другого, він підійшов до мене і каже: о, будеш Рафом. Ну, той, що не винуватий. Пам'ятаєш того мему? Рафік не винуватий. Ну, взагалі, типу, РАФ – це Royal Air Force.
А,
Британські авіалінії.
лінії. Я думав просто, що з кавою щось зв'язано, що ти а раф просто просив, просив собі лавандовий раф, і он.
Тому що лавандовий.
Да, окей.
Точність. Проблема. Війна до кінця. Тримати до кінця. Армія дронів. Не знаю. Змінилось дуже сильно з, за останні три роки. Для мене це розуміння цього питання. Спочатку це були кордони дев'яносто першого року. І так, як має бути. А вже коли ми почали втрачати дуже багато людей, всі почали стомлюватися, то потроху, звичайно, ну, якісь компроміси в голові з'являються. В двадцять третьому, десь в лютому двадцять третього року.
Що відчував у той момент?
Мабуть, домінантність над полем бою, над ворогом. Та ми з того часу всі разом майже. Згадую загиблих. Хвилює те, що мені іноді здається, що це заради боротьби, а не заради результату іноді. Людей. Нейтральне. Поясню чому. Тому що людина могла піти в С З Ч за різних обставин. Це могла бути проблема з командиром, це могла бути проблема з його неможливістю стійко сприймати те, що відбувається на лінії фронту. Все, що завгодно. Тому кожен момент С З Ч треба розглядати окремо.
Т Ц К не працює. У нас в країні, на жаль, за три роки не зроблена система, яка підносить наших воїнів на вищу ланку суспільства і аби люди самі йшли захищати країну. Повинна вестися інформаційна робота, на мою думку, в якій постійно всі герої, ну, як по-простому сказати, прославляються, щоб люди хотіли бути на них схожі. А у нас виходить якась каша між Т Ц К, якимись незрозумілими типами, які піаряться, і реальними героями, про яких ніхто не чує. У нас безпосередньо все добре з командуванням і все контрольовано. Я думаю, що це була б наступальна операція ще одна, типу Курської. Є проблема, про яку не говорять. Це те, що коли ставиться задача, штаб ще йому здається, що він знає, як вона повинна бути виконана, а її всього лише треба поставити. А нижча ланка вже краще знає, як її виконати. Мені байдуже. Ну, ми ж розуміємо, що це все пастка. Це велика пастка для нашої країни, яку ми от, е, нас збили ще, е, коли почали говорити про перші перемовини, це, здається, вже коли Курська операція почалась. І десь хтось комусь сказав, що ми, значить, зараз десь Курську, оцей шматок області, десь поміняємо на щось, і якось хтось про щось буде домовлятися, що Трамп прийде, порядок наведе. А фактично, от в той момент всі розслабились, всім здалося, що це вже от-от десь там закінчиться. Тому чого б нам іти воювати, якщо от воно скоро закінчиться? Нащо нам донатить, якщо воно десь скоро закінчиться? Я нагадаю, що вже рік пройшов і щось нічого не змінилося і на краще не стало. А Трампу я б сказав, мені цікаво послухати взагалі цього е, поважного дідугана, е, щоб зрозуміти, він взагалі, ну, викупає, в чому сенс того, що робиться, чи ні. Ну, бо мені інколи здається, що у нього кожен день просто рандомне прийняття якихось рішень, які от, ну, він прокидається, такий, так, ну, сьогодні ми з Росією знову дружимо, а потім ми з Україною, а там Афганістан, а я не знаю, ну і щось, і десь ось якось отак. Потис би руку. Ну, він реально витяг країну. Ніхто, жоден на його місці, я думаю, так би не тримався.
Та хай їдуть. Головне, щоб потім повернулися, коли буде треба. Після вісімнадцять двадцять два? Ну, я собі розумію, що це історія для того, щоб суспільство трохи відчуло, що наче у нас а, все добре, а так не можна. У нас все не добре, у нас війна в країні. Тому нам би зараз перевести все на військові рейки, закрутити гайки з усіх сторін. Бо у нас така прикольна штука виходить, що у нас наче війна, і хтось десь от воює, а, а інша частина, там, умовно, суспільства за сімдесят-сто кілометрів від лінії фронту, у них звичайне життя і покраще, ніж я пам'ятаю, яке було там в двадцять другому році у людей. Тобто у всіх все добре, всі вже звикли. Тому, я думаю, державі треба трохи докрутити диктатури такої собі військової. Що треба не гаяти час і швидше розвиватися. Треба було на місяць раніше заходити в еф пе ве. Треба було на місяць раніше штурмувати е, ту ж саму харківську контрнаступальну операцію. Там реально, от ми завжди на місяць десь трохи загубились. А фактично, ну, це можна було зупинити все набагато швидше, на мою думку. Я у себе запитую часто, ну, типу, що б що це все, на що воно треба? Ну, типу, який буде результат? От війна колись закінчиться, і що ми отримаємо? Типу перемогу чи типу поразку? А ми розуміємо прекрасно, що війну можна або перемогти, або програти. Її зупинити неможливо, тому що це недоконана дія. Жодна війна не зупинялась. Вона або виграна, або програна. І от мені цікаво, що буде далі, як забудуть всіх героїв через там п'ять років, як е, всі будуть жити своє життя, а це залишиться таким шматком історії, як і всі війни залишались просто шматком історії. Оце цікаве запитання. У нас дуже багато людей е, приходить е, навіть з нашої бригади, навіть через С З Ч, якби це дивно не виглядало. Е, тому що у нас основа людей – це один злагоджений колектив, який там три роки, три з половиною воює.
І коли нова людина приходить, вона дивиться, що можна отак, є якісь певні правила, є якесь певне розуміння того, що робиться, є командна гра, і всі починають просто жити так само. І вони в це вливаються, і потім росте отакий організм, в якому всі за всіх, всі один одному допомагають, без... Ну, і всі нормальні. Типу, у нас немає якихось е, таких байдикуватих типів. У нас всі нормальні Джекі Чани.